Всіх вітаю на нашому каналі! Сьогодні ми з вами зробимо таку смачну закуску до святкового столу. Для цього нам потрібно оливки, міні-моцарелки, помідорчики, ковбаска і сир. Беремо сир, нарізаємо шматочками півтора на півтора приблизно сантиметра. Ось ми нарізали наш сир. Тепер беремо шпажку і ковбаску. Ось так складаємо ковбаску, надіваємо на шпажку. Далі беремо кусочок сиру, далі беремо оливку, далі беремо моцарелку, беремо нашу на завершення помідорчик. Ось такі закусочки у нас виходить. Далі знову беремо ковбаску, складаємо, ось так надіваємо, беремо кусочок сиру, далі беремо оливочку, міні таку моцарелку і завершуємо помідорчиком. Так пророблюємо всіма шпажками. Ось така в нас закуска получилася. Зараз сюди до помідорчиків ми нарізаємо такими шматочками сир і закидаємо його ось сюди на серединку до наших помідорчиків. Можете сюди додати ковбаски, хто що хоче. Ось така чудова закуска на ваш святковий стіл. Пробуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки, вподобайки. До зустрічі! Всім пока!